Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky.
Привіт всім, гості, глядачі та підписники мого каналу. З вами знову я, Ігор Гончаренко. І в сьогоднішньому випуску ми розберемося, як працює вентиляція, котра зберігає електроенергію і ваші гроші. Давайте почнемо з того, що я покажу вам, як виглядають наші пластикові штори, котрі знаходяться зовні, і вони рухаються вверх-вниз. І за допомогою їх регулюється притік свіжого повітря і температури всередині стейблу, там, де живуть свині. Матеріал дуже схожий на Big Bag, але він покритий більш таким водостійким покриттям. Нічого тут такого складного немає. Ось як ми бачимо, стоїть уверху така трубка, яка йде поперек усієї штори аж туди до кінця. До неї кріпляться ось такі менші тросики, які йдуть на ролики. І є кріплення до центрального, товстішого троса, котрий уже рухає всю штору. Зараз я вже зайду всередину і покажу вам зсередини, як все це виглядає. Покажу весь механізм, котрий рухає всю цю штору, як він працює. Можливо, комусь буде цікаво, хтось захоче і собі використати подібну технологію. Працює це все доволі непогано. Дійсно, електроенергія майже не використовується тут, а тільки на е, двигуни. Точніше, тут стоять такі тяги, котрі рухають наші штори з середини. Ось ми бачимо на даний момент штори з одного боку і іншого привідкриті.
Ось з одного і іншого. Рівень відкриття штор і саме яка сторона відкрита в нас на даний момент вирішує флюгер, котрий стоїть на даху. Я, до речі, вам забув його показати. Зараз повернуся назад. Зараз я вам спробую показати флюгер. Сподіваюся, вам видно цього флюгера. Он він стоїть зверху, на даху. Цей флюгер обертається, визначає силу і напрямок вітру. І згідно цього вже він вирішує, яку саме штору відкривати, праву чи ліву. Завжди відкривається штора протилежна вітру, щоб вітер не забивав холодне повітря всередину занадто швидко. Можна сказати, що зараз штіль, тому відкриті обидві сторони. Як ви можете бачити, тут відкрито трішки. І ось по цій стороні також маємо відкрите. Все це дає досить таку непогану циркуляцію повітря. Підкріплюється все це ось отаким. Зверху, бачите, стоїть на даху гребінь. До речі, він зроблений прозорим. Дуже, до речі, класна ідея, дає додаткове світло. І ось зараз в день я не використовую ніяких ламп, нічого, і всередині, ви бачите, видно прекрасно. В цьому гребні по боках я не можу, на жаль, туди піднятися зараз нагору, але можете мені повірити на слово. Я зараз спробую, може, в бік відійду, якщо сюди буде видніше. Ось зараз відходжу, відходжу назад. Да, шкода, але не видно. Там, ось ви бачите, зроблена така, наче доска піднімається вгору, і над доскою ще зроблено приблизно так десять сантиметрів припіднятий цей гребінь. І там зроблені такі додаткові вентиляційні отвори. Ці отвори у цьому гребні забезпечують додаткову тягу, коли відкрита тільки одна сторона. Коли в тебе відкрито дві сторони, зрозуміло, що питань нема. Повітря проходить легко, без ніяких питань. Але коли в тебе відкрита лише одна, то ж вітер не може пройти, чи повітря не може пройти наскрізь дуже легко. Йому потрібно, ви розумієте, вхід і вихід. Тому саме там зроблені такі додаткові отвори. Так. Все це регулюється за допомогою комп'ютера.
Ось у нас є отакий ось комп'ютер. Тут на ньому ось ми можемо заходити в меню, ось визначати температуру, яку нам потрібно. Ось тут, наприклад, ми хочемо, там можемо ось так зни-, зменшувати, збільшувати. Тобто, які дані ми сюди внесли по температурі, тут навіть якщо у вас є датчики вологості, якщо у вас є система дощу, також через цей комп'ютер можна все це запускати, регулювати рівень вологості повітря і так далі. Коротше, все питання в тому, скільки у вас грошей <laughs> на монтаж і що ви плануєте отримувати від цієї вентиляції. Так. Е, тепер головним елементом, який рухає всі ці штори, є ось отакі, ось отакі тяги стоять, дві штуки. Ось на даний момент ми бачимо ось одна ось привідкрита, ось трішки. І відповідно там трішки привідкрита на стороні. Інша у нас приблизно на тому самому рівні зараз. Бачите, все відповідає дійсності. Всередині ось оцього бокса, ось отут, під оцією тягою, стоїть акумулятор. Якщо навіть у нас вимикається світло, завжди вистачає електроенергії на те, щоб штори опустилися чи піднялися в разі потреби, якщо температура всередині стейблу буде змінюватись. Тобто вони, можна сказати, певний час ще й працюють в автономному режимі, навіть без електроенергії. Ну, мене це виручало пару раз, тому непогана штука. Але також є й свої мінуси, швидкість реагування саме на температуру всередині трішки повільніша, ніж у класичній вентиляції, котра стоїть з витяжками в потолку, з двигунами і так далі. Тому тут потрібно трішки меншу температуру ставити, чим на тій системі вентиляції. І тоді все чудово. Так, що ще хотів додати? Ось, як ви бачите, потрібно їх захищати трішки пластиком. Це все висить не просто так, оці мішки. Вони, можливо, не суперпрезентабельні на вигляд, але вони рятують нас від марнотратства часу. Тому що якщо все замокає, це мороки на дуже-дуже-дуже довгий час. Тому приблизно ось так. Система насправді виглядає, можливо, навіть трішки примітивно, але головне дієво, свині ростуть. Ви можете навіть порівняти їх з останнім відео. Пройшло, я думаю, це десь тиждень з того часу, як я знімав відео про гноєвидалення. До речі, кому цікаво, Дивіться, на каналі є відео про систему гноєвидалення у мене також. І от давайте зараз приблизно з вами бонусом підемо подивимося на комп'ютері, скільки їжі ця ферма використовує в даний момент кожного дня. Ось у нас тут знаходиться на даний момент десь чотириста дев'яносто вісім поросят. Ось бачите, середня вага, я вже думаю, їх досягає десь шістдесят кілограм. Я ще не важив, але це десь так і є. Ось наші котани. Зараз йдемо до комп'ютера, подивимося, що вони у нас їдять. І скільки, саме головне. У нас стоїть система Big Deutschmann. Ми її використовуємо на всіх фермах, окрім тієї, де в нас е, сухі гранули для годівлі. Ось зараз спробую вам, щоб сфокусувалося, сподіваюся, вам також буде помітно, але я вам буду говорити. Ось дивимося. Е, з лівої сторони у нас іде колонка з датами. Ось з початку там від двадцять дев'ятого числа, ось на даний момент до двадцять дев'ятого знову. Тобто в нас цілий місяць тут. І ось ідуть назви компонентів, там вода, пшениця, пшениця друге сіло у нас, соя, мінерали і кислота. Ось тут в зеленій лінії в нас написано кількість днів у залишку до кожного інгредієнта відповідно. Тобто ми вносимо ось скільки в нас е, саме кілограм компонента знаходиться в сілі. Ось там вода, наприклад, там пшениця, соя. Ну, давайте розглянемо на прикладі ось е, пшениці. Так? До прикладу, у сілі з пшеницею в нас знаходиться п'ять тисяч триста дев'яносто кілограм пшениці, і нам цього вистачить на п'ять днів. І ви бачите, на кожному інгредієнту подібна інформація. Ось ми йдемо тепер вниз і дивимося. двадцять дев'яте число. Ось сьогодні нас використало п'ятсот двадцять п'ять кілограм пшениці. Вчора використало тонну вісімдесят чотири. Раніше використало сімсот сімдесят два кілограми. І там дивимося тисяча шістдесят, тисяча п'ятдесят два, дев'ятсот п'ятдесят один, вісімдесят три, дев'яносто п'ять і отак іде по зростанню. Чому так відбувається? В комп'ютер також вноситься курс годівлі, за яким відбувається наростання кількості корму відповідно до живої ваги свиней. Вона тут виставляється середня вага, і комп'ютер уже знає, скільки кормових одиниць ми хочемо саме давати цим свиням у даний період.
І годує їх. Іде чотири годівлі, ти можеш також розділити ці годівлі відповідно до відсотків. Якщо от зранку ми даємо трішки менше, тому що свині тільки прокинулися, апетит у них не такий е, гарний, як в обід. Тому ми даємо зранку трішки менше корму, а решту дня ми вже розподіляємо в рівних пропорціях. У нас стоять сенсори в кожному кориті, котрі аналізують, як швидко свині з'їдають корм, за який час. І якщо, от, наприклад, до нас проходить годівля, сенсор тільки насипав їжу, перевіряє, так, ось відчуваю, є їжа. Ось цей сенсор, ось показую вам нижче його. Ось бачите, тут знаходиться такий металевий, металевий накінечник у ньому, котрий і є, в свою чергу, сенсором, котрий відчуває їжу. От він налив цю їжу, все, сенсор активний, тобто він відчуває те, що корм знаходиться в кориті. Проходить, ти можеш цей час виставляти також. Проходить, наприклад, півгодини, сенсор перевіряє це все знову. І такий, о, ці, в цьому кориті свині ще не доїли їжу, навіть через півгодини після того, як я насипав. Значить, наступного разу я їм можу дати менше їжі. Але ще момент. Сенсор також робить ще один чекап, саме перед годівлею. От перед тим, як годувати, він ще раз бистренько провірив усі, всі вентилі, тобто всі корита. І в тих коритах, де їжа ще досі буде, він їжу роздавати вже не буде. Тільки саме в цю годівлю. Якщо він перевірить в наступну годівлю, що їжі немає, то питань нема. Він їм дасть. І свині будуть їсти. А якщо їжа там буде далі, то знову таки буде просто пропуск цього корита. Не більше, не менше. Ось якось так. Дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І до зустрічі в нових випусках. Па-па!